Ви на каналі Chess Kurchyk, і це мій шос, моє шосте відео у збірці всі матчі на звання чемпіона світу. І ось цей матч е, грався між Еммануелем Ласкером та Вільгельмом, Вільгельмом Стейніцем. Еммануель Ласкер грав е, свій перший матч на звання чемпіона світу в якості чемпіона. Вільгельм Стейніц не змирився ж з поразкою і вирішив е, перемогти Еммануеля Ласкера, правда, програв. Ну, захотів перемогти, правда, програв. Е, і в ось цій партії, яку я вам покажу, Еммануель Ласкер виграв. Е, до цього, якщо ви не бачили до цього е, попередні п'ять, п'ять е, матчів на звання чемпіона світу, раджу вам подивитись, вони всі є на моєму каналі Chess Kurchyk. А зараз починаємо. А, і цей матч проводився із шостого листопада по чотирнадцяте січня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року по тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Починаємо. Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, слон С п'ять. Іспанська партія, класичний варіант. С три, кінь Ж Е сім. Тут трішки краще було кінь Ф шість зіграти. Е, там потім рокіровка, рокіровка, ну, якось так. Але і кінь Ж сім, кінь Ж Е сім можна було. Далі рокіровка, кінь Ж шість, Д чотири, Е Д, С Д, слон Б шість, кінь С три, рокіровка, А чотири, А шість, слон С чотири. Тут ще довго тривало, ну, без ніяких навіть найменших помилок. Ну, ніби були найменші помилки, але такі то, що ледь-ледь помилки. Тому я їх не зазначаю. Ну, можливо, не зовсім помилки, а просто якісь невеличкі, трошки гірші ходи були, але я їх, ну, не зазначатиму, бо тоді це майже вся партія. А шість, аш три, Д шість, слон Е три, кінь С Е сім, тура Е один, С шість, ферзь Б три, слон С сім, кінь Д два, тура Б вісім, тура С один, Б п'ять, А Б, А Б, слон Д три, король Аш вісім, кінь Е два, Ф п'ять, Е Ф, слон Ф п'ять, слон Ф п'ять, тура Ф п'ять, кінь Ж три, тура Ф вісім, ферзь С шість, ферзь С вісім, ферзь С вісім, тура Ф С вісім, слон, кінь Б три, король Ж вісім, кінь Е чотири, такий е, дуже Е, досить непоганий хід. Е, зараз самі побачите чому. Воно ніби заганяє в невеличку пастку. Король еф сім, жэ три, король е вісім, тура е два, король де сім, тура С е один. Тут ніби можна навіть сказати, що чорні самі загнали себе в пастку. Оцей король заліз туди, куди не можна було лізти. І тут зробили неточність чорні слон бе шість. Так не треба було грати. Треба було грати кінь еф п'ять. Кінь еф п'ять, наприклад. Е, ну, а так вони зробили хід слон бе шість і самі себе трішки погіршили ситуацію. І, до речі, чому саме кінь е п'ять? Кінь еф п'ять, а не кінь де п'ять? Тому що кінь де п'ять це, ну, дуже поганий хід. Тоді буде слон а шість, жэ аш, кінь е це п'ять, от така жертва, де це. Е, і, ну от, тут, тут іще не можна було, чому не можна було бити е, слона? Тому що це ж кінь е п'ять, кінь е це п'ять, де це, кінь це п'ять, шах, король де шість, е, і тура е шість мат. Ну, якщо король де вісім, тоді тура е вісім мат. Е, тут в різних варіантах мат, тому е, краще було, е, ну, взагалі краще було кінь еф п'ять, але навіть кінь бе шість, слон бе шість було краще, ніж кінь де п'ять. Слон еф чотири. Тут е, таку, ну, білі дивляться на цю пешку, щоб забирати її. От вже кінь, слон напали, вже по факту можуть забирати. Ну, ніби захистили, але це трохи неточність. Не треба було, це втрата темпу. Це як ніби то білі ходили два ходи підряд. І, ну, просто чорні, ну, просто це втрата темпу. Е, чому тут, е, ну, не можна, ну як, е, кінь еф п'ять було краще, тоді б слон де шість, кінь де шість, кінь де шість, король де шість, тура е шість шах, король де п'ять, ну, тура же шість. Якось так би вийшло. Е, потім ще тут білі дивляться на ось цю пешку, хочуть її забрати, тут якось ще можна захистити. Але, е, ну, просто от, Еммануель Ласкер вже тут на пешку виграє. Е, аш чотири, аш п'ять. Трохи, ну, чому тут не можна було кінь еф чотири? Тому що тут мат п'ять ходів.
Кінь F шість, король D вісім, тура Е сім, кінь H три шах, наприклад, чорні могли походити, король F один, G F, тура Е вісім шах, король D сім, тура один Е сім, мат. Ось такий тут міг досить красивий мат получитись. Е, ну, тому аш п'ять. Але і тут вже білі виграють. Тут білих краща вже позиція. Слон G п'ять, слон D вісім, G чотири, H G, H п'ять, кінь F вісім. Тут помилка. Не можна було ходити кінь F вісім. Тут краще було походити кінь F п'ять. Не можна було, ну і віддати цього коня. Не можна було ходити кінь F вісім, тому що зараз починається. Зараз кінь Е С п'ять. Шах, отака жертва, Д С. Кінь С п'ять шах. І тут роблять просто грубу, дуже грубу помилку чорні. Вони ходять король Д шість. І це тут вже мат в п'ять ходів. Треба було ходити король С сім. І тоді б білі тут могли, ну ніби, виграли б. От тут вже висить. Ну, якось ось так, вже, вже б відігрались. І тут ще он пешка висить, її, ну, було б непогано білим забрати. Ну, якось так. Е, але король D шість ні в якому разі не можна було е, грати. Слон F чотири шах, король D п'ять, тура Е п'ять шах, король С чотири, тура С один шах, король D чотири, е, тура Е чотири шах, е, король D п'ять, тура D один шах, і тут вже чорні просто здались. Це ще не мат, тут король С п'ять, але після король С п'ять слон Е три мат. І все. Тому й чорні здалися просто після тура D один. Надіюсь, вам сподобалося це відео. В наступному я відео покажу е, ну, наступний чемпіонат світу, сьомий чемпіонат світу. Е, а Вільгельм Стейніц вже, ну, це був його останній чемпіонат світу. Можливо, ну, на жаль чи не на жаль, для кого як, е, ну, мені сумно. Але, ну, починається нова ера, новий чемпіон. Е, ну, і, до речі, цей Еммануель Ласкер був чемпіоном аж, аж двадцять сім років. Е, ну, е, ну, наступним був Хосе Рауль Капабланка, менше, але також достойним був чемпіоном світу. Е, підписуйтеся на канал, ставте лайки. До побачення.